Партія «Європейська солідарність» розпочинає акцію «Українська книга вільній землі». Ця акція потрібна тому, що ми всі бачили, як на Донеччині, як на Харківщині окупант спалює все українське, в тому числі книги. Тепер, зібравши ці книги, ми будемо відправляти їх на деокуповані території, в школи, в бібліотеки, дитячі садки.
Акція сама називається «Українська книга вільній землі». Ми дуже раді тому, що дуже активно долучилася Одеська область, Одеський регіон, це, зокрема, Балта, це Сарата, це Подільськ. Ми продовжуємо і будемо намагатись збирати якомога більше класних наших книжок.
Голова нашої фракції Михайло Володимирович Мошкович закупив книги для цієї акції. Будуть збиратись книжки і в Кримськотатарському волонтерському центрі. Потрібна шкільна література, потрібні дитячі книжки, казки. І важливо, щоб все було українською мовою.
Волонтерський Гончаренко Центр також долучається до цієї чудової акції. Ми хочемо, аби ви знали, що оркам ніколи не вдасться перемогти наше слово, нашу, нашу мову, ніколи та нікому її не знищити. Долучайтесь до цієї чудової акції. Це ще раз підкреслить нашу єдність, нашу любов до рідної землі та української мови.
Ми не дамо росіянам нав'язати їхні наративи.
Долучайтесь до акції, всі разом збережемо українське слово.
Слава Україні! Слава героям! Перемога близько!